І сьогодні новин багато, звісно, у центрі нашої уваги те, що відбувається у Нью-Йорку, де проходить засідання 80-ї Генеральної асамблеї ООН. Там було багато подій, пов'язаних з Україною. Звісно, подія найвищого рівня – це зустріч американського президента Дональда Трампа з українським президентом Володимиром Зеленським. Вона вже завершилася. Президенти перед тим, як 25 хвилин поспілкуватися тет-а-тет, вийшли до преси, зробили цікаві заяви, які ми будемо обговорювати, зокрема, далі впродовж нашого ефіру.
Організація Об'єднаних Націй повинна менше говорити і більше діяти, щоб зупиняти війни у світі. Про це заявив президент США Дональд Трамп під час виступу на Генасамблеї ООН. За його словами, все, що робить організація, це лише дійсно дуже жорстко сформульовані документи, які потім не виконуються.
It's too bad that I have to do these things instead of the United Nations doing them.
Шкода, що мені довелося робити ці речі замість Організації Об'єднаних Націй. І, на жаль, у всіх випадках Організація Об'єднаних Націй навіть не намагалася допомогти у жодному із них.
And sadly, in all cases, the United Nations even tried to help in any of them.
Для мене справжньою нагородою будуть сини та дочки, які живуть і ростуть разом зі своїми матерями та батьками, тому що мільйони людей більше не гинуть у нескінченних та безглуздих війнах.
I ended 7 wars, dealt with the leaders in each and every one of those countries, and there is a phone call from the United Nations offering to help finalize the deal. All I got from the United Nations was an escalator that on the way up stopped right in the middle.
Мені важливо не вигравати нагороди, а рятувати життя.
До нашого ефіру долучається політолог Олег Лісний. Олег, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Добрий вечір вам.
Щодо виступу Дональда Трампа на трибуні перед членами Генеральної асамблеї ООН, скажіть, будь ласка, яке ваше враження лишилося від того, що сказав Трамп, на вашу думку, що він намагався донести присутнім і якою мірою йому це вдалося або не вдалося?
Ну, те, що він знов засмутив дуже багато людей, а також запустив дуже багато меседжів, які вже сьогодні аналізуються, будуть аналізуватися ще завтра і післязавтра. Різні в мене враження. Особливо мені не сподобалось про те, що він думав, що війна в Україні буде дуже короткою, буде якісь перестрілки, це все дуже швидко закінчиться. Я допускаю, що це говорилося про перемогу Російської Федерації. І це мені не подобається як українцю. Я думаю, що вона була досить строката в темах, вона була в дусі нинішнього Трампа, і вона заставляє задуматися дуже багатьох політиків в різних частинах цього світу, що буде далі.
Пане Лісний, те, що Трамп сказав, що Організація Об'єднаних Націй, вона повинна менше говорити і більше діяти. Чи свідчить це про реформу, яка наближається?
Ну, я не впевнений в тому, що ця реформа, вона закінчиться, дуже швидко почнеться, швидко закінчиться. На превеликий жаль, такі структури, як ООН, вони реформуються великою кров'ю. І це не фігура мови, це даність історії або факти в історії, коли такі структури, вони реформуються або деформуються, або перероджуються, або взагалі зникають після великого конфлікту. І я думаю, що ООН, на превеликий жаль, дуже не хотілося б, тому що досить корисна організація, якщо брати гуманітарні програми, але в сенсі збереження миру, підтримання миру, якщо ми дивимося український кейс і не тільки, вона не виконує свої функції. Я веду до чого, що Трамп, як на мене, слушно критикував, але це не про реформи, це про те, що хтось гарний, а хтось поганий і не дозволяє гарному робити прекрасні речі.
Я думаю, в Україні не залишилося людей, у яких залишилися ілюзії стосовно того, яку роль у завершенні цієї війни може відіграти Організація Об'єднаних Націй. На жаль, вона не настільки значима, як нам би того хотілося, і як були підстави очікувати до 24 лютого. Тому я хочу перейти до більш практичної речі, яку у своєму виступі проговорив американський президент. Він знову висловив невдоволення тим, що європейські країни продовжують купувати російські енергоносії, тим самим підтримуючи російську економіку і одночасно ведучи з нею війну. Таким чином, я думаю, вже стільки разів це повторено, що можна робити висновок, що це така нова лінія американської партії, грубо кажучи, тиск на європейські країни з метою повної відмови від закупівлі російських енергоносіїв, після чого, як сам Трамп говорить, Америка готова запроваджувати власні мита після Російської Федерації. Тут двояка ситуація. З одного боку, ніби як Трамп говорить правильні речі, ну тобто дійсно логічно не купувати в Росії енергоносії, поповнювати їх бюджет, якщо ви не хочете, щоб у Росії було більше можливостей вести війну. З іншого боку, вимога повністю припинити закупівлю російських енергоносіїв в короткі терміни, по суті, не здійсненна, і я сумніваюся, що цього не усвідомлюють у Вашингтоні. Як ви дивитесь на цю ситуацію?
Тут класична формула «хто винен – невістка». І Трамп дуже хоче, щоб адрес гніву був на комусь іншому, і він це завжди робить. Це і в першу каденцію було, та й в бізнесі в нього, в його виступах завжди є той, хто не дозволяє щось зробити гарне. І тут не виняток. В промові, можливо, в мене був інший переклад, мені здалося, що він сказав, що до Сполучених Штатів приєднатися, але, мабуть, ця послідовність у Трампа зовсім інша. Він хоче, щоб Європа це зробила. Він усвідомлює, що вона не може це зробити. Він бачить, що Європа пришвидшує процеси, Трампа в діалог, щоб домовитися про те, щоб ці дії були економічно не катастрофічні для Європи. Вона ж не відмовляється, Європа, від цієї пропозиції. Просто в неї є свої крайдати, до яких вона може це зробити більш-менш безпечно для себе. Так, нам би хотілося, щоб це все було в одну хвилину, в одну годину, але ж ми теж розуміємо, ми дорослі люди, що так це не робиться. Але Трампа це не обходить, оскільки в нього є той, на кого він показуватиме пальцем і казатиме, вибачте, що, ну, бачите, я ж запропонував формулу, а вони її не роблять.
Пане Лісний, а давайте уявимо, що от Європа згрупувалася і швидко таки відмовилася від російських енергоносіїв. Трамп говорив, що от ви відмовляєтесь від російських енергоносіїв, потім будуть санкції від Сполучених Штатів Америки. Немає відмови, немає санкцій від Сполучених Штатів Америки. Робимо все разом. Що тоді буде робити Трамп?
Дивіться, мені дуже важко цей сценарій просто уявити, оскільки найкращий друг Трампа, ну, в його редакції Орбан, не пішов на зустріч пропозиції або вказівці, або, я не знаю, ідеї Трампа. Але якщо гіпотетично в цьому світі можна все уявити, не все зробити, а уявити все можна, то знайдеться інший варіант того, щоб перекинути оцей гарячу картоплю із своїх рук в руки інших. Обов'язково знайдеться той, хто щось не зробив, і це заважає зробити прекрасні дії прекрасній людині.
Цікавий момент був під час спілкування президента України Володимира Зеленського і Трампа з пресою перед тим, як вони пішли на переговори тет-а-тет. Спитали журналіста американського президента, яким буде його послання до Віктора Орбана, прем'єра Угорщини, який продовжує закуповувати російську нафту. Я спрощу для того, аби прискорити. Трамп сказав недослівно, але точно по сенсу, що йому це не подобається і що він поговорить з Орбаном для того, аби це змінити. І ось це достатньо цікавий, як на мене, момент, тому що я далеко не впевнений, що Орбан погодиться з цією вимогою Трампа, що потенційно може вплинути на думку Трампа стосовно угорського прем'єра і його роль у тому, як на сьогоднішній день розвиваються події в російсько-українській війні, і його роль у тому, як країни Європейського Союзу, зокрема, інколи там гальмують якісь важливі рішення через позицію Угорщини. На вашу думку, чи здатна це питання якимось чином, можливо, зіпсувати відносини між Трампом і Орбаном, чи воно все ж таки не настільки важливо для них обох?
Ну, знаєте, я б хотів би, щоб ці відносини стали гіршими, але я реаліст і я роблю наступний висновок. У Трампа дуже гарно виходить пояснювати для поганих хлопців, чому вони так вчинили. І я думаю, що Орбан це не виняток. Якщо це і Путіну, він пояснює, чому Путін робить, там ще хтось чому робить якісь речі або не робить. Тому Орбан, якби Орбан відчував, скажу по-іншому, загрозу, то він би, так як дуже гнучкий політик, ми це неодноразово бачили, гнучкий в тому сенсі, коли на нього тиснуть, він обов'язково гнеться, він би пішов на зустріч. Тут є якась, можливо, якась підводні камені, які дозволяють йому виявляти в такий спосіб, ну, таку в лапках хоробрість і не готовність або небажання йти на зустріч тому, що йому говорить найкращий друг.
Також у Трампа запитали, чи довіряє він іще Путіну. І президент США сказав, що дасть відповідь десь приблизно за місяць. А чому постійно чуємо від Трампа ці дедлайни? 1-2 тижні, 2-3 тижні, місяць?
Тому що так простіше відходити від проблеми. Йому майже ніхто не дорікає. Якщо й дорікає, то він робить вигляд, що він не почув або його не так зрозуміли, і це працює. На нинішньому етапі це його лінія поведінки, і вона, на превеликий жаль, набирає хронічного характеру. І такий Трамп, який є в другій каденції, хоча в першій він теж зловживав такими моментами.
Я просто намагаюся згадати, до чого попередні дедлайни, встановлені американським президентом, приводили в реальності, і нічого не можу згадати. Ви пам'ятаєте щось з того, що він сказав, станеться через якийсь час, а потім щось от таке ставалося?
Єдине, що мені приходить на пам'ять, і то я думаю, що я помиляюсь, це все-таки іранський кейс, коли завдали удари по об'єктам ядерної технології цієї країни. Але там теж, ну, він майже, ні, там фактично він...
Ні, там ситуація була навпаки. Він сказав, я через 2 тижні скажу, а вдарив на третій день чи щось таке. Там унікальна була ситуація.
Ну, але це там 60 закінчився якийсь дедлайн, який раніше називався. Там, чи з ізраїльської сторони, чи, ну, якщо говорити про Україну, то я не пам'ятаю жодного дедлайну, щоб він закінчився якимись діями.
Ну, тепер маємо новий дедлайн.
Він закінчується початком іншого.
Місяць, по завершенню якого Трамп має сказати журналістам, чи досі він довіряє Володимиру Путіну. Просто зафіксуємо це. Ще один момент цікавий. Журналісти запитали у Трампа, чи вважає він, що країни НАТО мають збивати російські літаки, які порушують повітряний простір Альянсу. На що Трамп коротко відповів: так, вважає. І це цікаво, тому що сьогодні, буквально за кілька годин до цього спілкування Трампа з журналістами, американський держсекретар Марко Рубіо виключив можливість збиття літаків Російської Федерації, які порушують повітряний простір НАТО. Він сказав не точно за словами, але точно по сенсу, що країни НАТО мають свій порядок реакції на такі загрози, і сьогодні він полягає у тому, що здійснюється супровід таких літаків, і у майбутньому країни НАТО будуть діяти так само. А Трамп каже, що країни НАТО мають збивати російські літаки, які порушують їх простір. На вашу думку, що сталося, чому виникла дискомунікація між держсекретарем і американським президентом?
Ну, я тут можу тільки припускати, держсекретар все-таки готувався до цієї відповіді, а Трамп іноді, знаєте, як кажуть, в дверях літака чи де він іноді говорить речі, які можуть сподобатися аудиторії. І знову ж за ними не йде ніякої дії. Проте це можна нашим партнерам по НАТО показувати як сигнал, що давайте вже збивайте.
А незадовго до цього Трамп заявив про готовність захистити Польщу та країни Балтії, якщо Росія продовжить ескалацію. То, на вашу думку, як і коли настане той момент, коли Сполучені Штати Америки підключаться?
Ой, це дуже складний момент. Я не впевнений, що вони підключаться в найближчій перспективі. Я не готовий сказати, що навіть будуть вдаватися країни-члени НАТО до таких різких дій, про які вони зараз різко говорять. Оскільки постійно лунає це кляте ескалація, уникати ескалації, ми не хочемо ескалації, а насправді вона вже відбувається. В інформаційному полі однозначно, тепер вже і в небі це елементи ескалації. А те, що Сполучені Штати будуть до останнього спостерігати за тим, що відбувається, і іноді помічати, іноді не помічати, я думаю, що це лінія поведінки на найближчий час.
Пане Лісний, а як такі подібні провокації, які здійснює Російська Федерація, от спочатку дрони, потім три літаки, три винищувачі, 12 хвилин у повітряному просторі країни НАТО. І потім були літаки над платформами в Балтійському морі, розвідувальний літак, який перебував у повітряному просторі міжнародному, але в той же час не виходив на радіозв'язок. Ну, провокація за провокацією вчиняється. І загалом, як такі подібні провокації впливають на саму громадську думку всередині країн НАТО, Європейського Союзу, наскільки небезпечно, яку гру тут затіяла Російська Федерація?
Воно дуже небезпечне, це вже очевидний факт не тільки для нас, оскільки моя теорія така: непокаране зло, воно нахабніє і стає більш впевненим в собі, і слід очікувати більш жорстких провокацій, які будуть на межі, а Путін це дуже вміє робити, і він буде випробовувати НАТО, вибачте, на слабо, доти, доки не побачить, що НАТО дійсно імпотентна структура. Тоді буде горе, тоді буде від нього більш серйозні дії, можливо, навіть атаки на якісь із країн, вже не просто БПЛА, які без вибухівки, а більш жорстко, можливо, навіть застосуванням живої сили і техніки.
Цікава зміна відбулася, я не знаю, чи це зміна, чи, можливо, є якийсь передвісник у публічній риториці Трампа. Я просто нагадую, що він в перші місяці перебування на посаді під час свого другого терміну неодноразово в своїх інтерв'ю казав дуже образливу насправді для нас річ, але як вже є, що, мовляв, Росія так довго воює в Україні тільки тому, що на початку повномасштабного вторгнення російські генерали пустили танки по полях замість того, щоб їхати по дорогам, що настільки не відповідає дійсності, що навіть не бачу сенсу на цьому зупинятися. Але останнім часом я дедалі частіше чую, що Трамп почав говорити про цю війну і причину того, чому вона зайшла, по суті, в глухий кут, в якому вона перебуває. Сьогодні як ключовою причиною цього визначати слабкість Росії. Сьогодні він сказав, зокрема, що ця війна мала б тривати 3 дні, але вона вже триває 3,5 роки, і вона точно по сенсу не виглядає для Росії такою привабливою. І під час спілкування з Зеленським, під час цієї прес-конференції, він ще раз наголосив, що російська економіка перебуває в жахливому стані, і можливості Росії вести цю війну, відповідно, зменшуються. На вашу думку, чи варто на це звертати увагу? Це дійсно важливий сигнал, чи, можливо, це знову ж таки можна списати на те, що Трамп нерідко говорить речі, які суперечать одна одній в межах дуже короткого проміжку часу?
Ну, дивіться, на словах тенденція непогана. Якщо її провести, наприклад, від того, коли він назвав Путіна агресором, а потім далі, далі він йшов до слабкої Росії, тенденція дуже гарна, але, знову ж таки, в словах.
Так, цей момент.
Дуже хотілося, щоб ця тенденція супроводжувалася конкретними діями. Тобто, якщо Росія гойдається на схилі і внизу прірва, то не варто їй подавати руку, а, можливо, її врешті-решт варто підштовхнути. До цього поки що не доходить. Риторика може подобатись певний час, але дії набагато голосніше говорять за будь-якого політика, і словами я не бачив, щоб збили хоч один дрон або ракету. Тобто треба дій, ну а Трамп до цього ще не перейшов, на превеликий жаль.
Пане Лісний, зрозуміло, що Будь-яка війна рано чи пізно закінчується. Сподіваємося, що завершиться і ця війна. Звісно, агресор буде покараний, але вже зараз наші партнери, країни Заходу, спілкуються, зустрічаються, обговорюють гарантії безпеки, які вони можуть забезпечити для України, тому що наш сусід, агресор, ворог, він нікуди не дівається, він тут присутній. Також так вже склалося історично, що ми межуємо, у нас один кордон із Російською Федерацією, і гарантії безпеки Україні потрібні. І Трамп сьогодні, зокрема, під час зустрічі з президентом говорив, що поки що рано говорити про гарантії безпеки для України. Ми будемо про це говорити, але ще, сподіваюсь, каже, що в нас буде час і можливість поговорити про це, але зараз рано. Чому ми почули таку відповідь від американського президента?
Тому що він дуже не хоче брати на себе відповідальність, і було б дуже круто, в мене були очікування, що він хоча б на словах скаже, що він готовий, тому що він це вже озвучував прямо, не прямо, але це той сигнал, який нам був необхідний, вибачте, він нам його не дав. Але, знову ж таки, є один момент, який для мене є головним, і я його не втомлююсь повторювати. Те, що наші партнери в тому чи іншому вигляді працюють над гарантіями безпеки, це дуже-дуже гарно. Але це історія після. Те, що ви сказали, коли війни закінчуються, це буде після війни. І це мене трошки пригнічує, оскільки я хочу, щоб паралельно йшов процес примушення Росії до перемовного процесу і завершення війни. Тому що якщо не буде першого, тобто припинення вогню, припинення війни, то гарантії вони будуть завжди на словах і вони будуть пропрацьовуватись до безкінечності. Тому мені дуже хотілося б, щоб все-таки ці процеси йшли принаймні хоч паралельно, або все-таки перший домінував над другим.
Дякуємо за ваш час. Олег Лісний, політолог, був з нами на прямому відеозв'язку. Говорили про заяви американського президента під час спілкування з пресою поруч з українським президентом Володимиром Зеленським і під час його виступу з трибуни Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. І мені здається, можемо сміливо зробити висновок, що нічого кардинально нового ми в цих заявах не почули.